Олекса Стороженко. Се така баба, що чорт їй на махових вилах чоботи оддав. Жило в селі таке чесне та тихе подружжя, не тільки не лаялись, і сварки між ними ніколи ніякої не було. Як кажуть, любилися, кохалися, як голубів пара. Ангели, глядячи на щасливе їх життя, радувались і втішались. А чорту було не по нутру, найбільш от того, що не можна йому ніяк увійти до них у хату. Чого вже він не робив, як біля їх не заходжувавсь, щоб вони хоч полаялись, нічого не вдіяв. Досадно чорту. Що тут думає робити? Далі згадав, що в сім же селі є приєхидна баба, з біса хитра і лукава. От він, недовго думавши, і прийшов до неї за порадою. Будь ласкава, бабусенько, каже, поможіть мені в моєму ділі, а я вам за се оддячу. Добре, кажи, чого тобі треба? Не першому такому ж чорту, як ти, я в пригоді стала. Чи ви знаєте оте гаспицьке подружжя Якова й Катерину, що в душі вони в мене сидять? Знаю, а що? Чи не можна б яким-небудь побитом розвести сю гемонську пару? Хоч би принаймні полаялись. Чому не можна? А що ти мені за се даси? Що душі твоїй завгодно? Червоні чоботи з срібними підківками. Добре, каже, хоч і з золотими. Згодились, а чорт віри не йме. Як таки думає я і чорт, а нічого не вдіяв. А то, щоб вона, чорт батька зна, що таке, баба та зробила. Дурний хоч і чорт. І того не знав, про що давно вже люди кажуть, що в старої єхидної баби десять чортів сидить, та ще й на двадцять сідала гуляють. Що де чорт не справиться, туди бабу пішле. Тільки баба випровадила чорта, зараз натягла на себе кожушанку та й побігла до церкви. Ще й в одного дзвона не дзвонили, а вона вже стоїть в бабинцю і хреститься та поклони б'є, а сама поглядає. Стали люди збиратись. Тільки вгляділа Якова, зараз до його й підскочила.
Ой, жаль мені тебе, чоловіче, каже, схиливши на бік голову. Дуже жаль. Не знаю, як тебе й вирятувати, яку тобі й порадоньку дать. Чого тобі треба від мене? Питає Яків. Ох, мій голубе, велике, превелике горе тебе чека нещасливого. Яке горе? Жінка тебе не любить, зрадила тобі небога, закохалася в Семена Прудкого і налагодилась тебе з світа зігнати, зарізати. Скажена бабо, що ти кажеш? Скрикнув Яків. Та в мене жінка тиха, як горлиця, вона мене любить, душі в собі не чує. Мій голубе сизий, не йми ж мені віри, коли не хочеш. Тільки слухай, що я тобі казатиму, та й роби, що сам знаєш. Кажи. Сьогодні, як вернешся від церкви додому, жінка стане тобі ськать в голові. Глядиш. Як побачиш ніж, швидше скакуй, щоб вона не перетяла тобі горлянки. Тьфу на твого лисого батька, скрикнув Яків, аж перехрестився. Яке неподібне вигадує, нехай воно на твоїй голові окошиться, та одне і скоріш у церкву. А чорт, перекинувшись горобцем, та з радощів аж підскакує та хвостиком вертить. Бачить диявольський син, що бісова баба гаразд таки засмутила чоловіка, бо війшов у церкву і не перехрестився. Катерина, випровадивши свого чоловіка до церкви, порається біля печі, весела й щаслива, як пташечка. А пісня так і виливається із самого серця. Сказано, любить, щаслива, весела. І не схаменулась небога, як лихо затуркотіло у віконце. Хто там? Пита Катерина. Це я, обізвалась баба. Відчини. Війшла баба в хату, збіднилась, хлипа, сіла на лаві і на добрий день не сказала. Чого се, бабусю, ви такі смутні? Пита Катерина. Серденько моє, дитинко моя люба, каже баба, важко зітхнувши. Не питай мене, не з добрими вістями я до тебе прийшла. Лучше б мені старій і не дожити до сієї лютої бідоньки. І знову розпустила патьоки і заголосила на всю хату. Пропала ти, донечко, пропала навіки. Не любить тебе твій Яків. Причарували його до себе злії люди, одвернули його від твого серця.
От таке вигадай, каже молодиця, засміявшись. Та такої вірної дружини, як мій Яків, нехай здоров буде, на всьому світі не знайти. Ой, лишенько моє, так і я думала так. Та не так воно вийшло. Слухай, серце, позавчора приходила до мене удова Бистриха, щоб їй добра не було, і просила зілля. Нащо тобі, питаю? Не хотіла спершу казати, а там і призналась. Закохалась, каже, в Якова, Катерининого чоловіка, причарувати. Він дуже любить свою гладку жінку. Я й не дала. Сказала, що в мене нема того зілля. Сьогодні оце йду до церкви, зирк, аж твій Яків ходить біля Бистришиної хати, якось чудно дивиться і голову понурив. Ох, мені лишенько, думаю, чого се він такий, щось неблагополучно. Скоріш у хату до Бистрихи, питаю, а вона усміхається та й каже: аж у Петриках достала того зілля. Як ножем мене в серце штрикнуло, де б то не достала. Тільки глянула я на бідолаху, зараз і пізнала, що вже йому дано. Не щулась, як оце й до тебе прибігла. Ох, мені лихо тяжке, пропала ж ти, моя горличко, навіки пропала. І знов заголосила на всю хату. Слуха молодиця і вже не сміється. Склепилися устонька й посиніла, сама як крейда. На очах тремтять сльози, вся труситься і хапається за стіл, щоб не впасти. Бабусенько, ненько моя, заголосила Катерина, облившись гіркими. Вирятуй же мене нещасливу, вирятуй мого бідного Якова. Як він мене покине, то й я світ покину, сама на себе руки наложу. Вирятую, моє серденько, вирятую, не дам злій личині верховодить над вами. Тільки, моя голубонько, треба якнайшвидше одворожувати, поки ще твій Яків не перепив не до піла, поки супротивник не засів йому в потилиці. Чи нема в тебе гострого ножа? Молодиця скоренько подала бабі ножа. От вона пошептала, пошахрувала над ним та й каже: Возьми ж сього ножа, і як вернеться от Бистрихи твій чоловік, то поськаєш йому в голові, а як засне, то сим ножем одріжеш у його прядку волосся і отдаси мені. То я зараз розіб'ю ті чари і к чортовій матері і приверну твого Якова знов до тебе.
Катерина аж руки цілує у бісової відьми та дякує, а чорт, сидячи на вікні, усе чує, і весело б то йому, і страшно. Не бісова баба, думає, яка ж лукава та єхидна. З такою бабою і нашому братові небезпечно. Потюпала вража баба додому, тільки поглядує на свої діряві черевики та думає, яка то вона гарна буде в червоних чоботях. А бідна молодиця в своїй хаті місця собі не прибере, і руки ламле, і гірко плаче, серце кров'ю обливається. І Яків смутний повертається додому. Хоч і не поняв бабі віри, однак важко стало на душі од одної чутки, що в його дружина невірна. Понуро увійшов у хату і з-під лоб'я глядить на жінку. І Катерина не привітала його, не кинулась, як завжди, йому назустріч, стоїть, як у землю вкопана. Що сталося з моєю жінкою, думає Яків, пильно на неї дивлячись. Це не мій Яків, думає молодиця. Таким поглядом він на мене ніколи не дивився. Посідали, одно до другого слова не промовить. У обох тяжко, важко на душі. Далі Катерина й каже: Якове, може б я тобі поськала в голові, поки страва упріє? Аж здригнувся сердешний Яків, почувши се. Аж груди йому заложило. Добре, ледве промовив сердешний і подумав собі. Мабуть, не брехала баба. Ох, що ж же недобром у сій щасливій хаті віщує. Ангели ховаються за образи, а чорт увійшов у сіни і за клямку вже береться. Розчісує Катерина голову Якова і приглядується, чи не заснув він. А сердешному чоловікові не до спання, серце в його на шматки розривається. Аж ось здається їй, що вже він заснув. От вона тихенько й виймає з-під себе ножа, а Яків хап її за руку. Жінко, що се? І закипіло. Ангели, заплющивши оченята, тікають з хати, а чорт ускочив у хату. Зараз собі й кубелечко звив у пічурці.
Не зовсім таки й збрехала вража баба. Не жінка зарізала чоловіка, а чоловік жінку. Лежить молодиця, як скошена квіточка, з пробитим серцем, вся підплила кров'ю, а безталанний чоловік рве на собі волосся, б'ється в сиру землю. Пропало любе життя на світі, пропала й душа. Поніс чорт вражій бабі чоботи. Та вже тепер і йому страшно до неї підступити, дарма що чорт. От він настромив на махові вила чоботи та так її отдав, щоб і не доторкнутись до гаспидської відьми. Відсіля ж то й вироїлась приказка. Се, мовляв, така баба, що чорт їй на махових вилах чоботи отдав.